Ребята, всех с добрым утром. Я сейчас нахожуся, выезжаю з парковочки за Вінницею, тут кілометрів 20 в сторону Хмельницька. Ночував. Виїхав я це в рейс. Чого відео давно не викладував, бо я, ребята, був заболів. Я був на больничному. От. А це можна кое-как сказати, виздоровів. І тепер виїжджаємо в бой. Виїхав я вчора вечором. Десь, мабуть, в часика 7 вечора. От, і тут на парковці я був де-то десь в районі пол дванадцятого. А їду я по всій западній стороні. А саме, це в мене перша вигрузка в городі Хмельницьку. От. З Хмельницька тоді ми поїдемо на Львов. Ну, так я сьогодні планую отаку проделать роботу. Так що всем приятного просмотра. Всем, як говорится, ще раз привет. Усаживайтесь поудобно, дивіться. Сьогодні у нас вже виходить середа. Вчора вечором я виїхав у вівторок, сьогодні у нас середа. І будемо кататися аж до суботи. Так що вдома я вже буду аж в суботу. Так що поїхали, ребята. Оце осталося ще, друзі, переїхати оцей участок дороги перед Хмельницьким. Я думаю, хто його знає. Обочину трохи почистили. Село Вербка. Може, в следующем году візьмуться за цей кусок дороги, бо вся дорога, считаю, повністю до Львова огонь, а именно цей кусок остався між Уманю і Львовом. На часах у нас он уже без 20 8. 6 градусов мороза сейчас. Учора то як з Києва виїжджав, показувало 5. До Макарова доїхав усю дорогу 4. До Вінниці вже доїхав, було 3 градуса. А сьогодні утречком ото проснувся, 5 градусів, а їду так 6 показує. Ну, якраз нормально.
Через часик будемо на місці, якраз, грубо говоря, плюс-мінус. Поки приїду, поки вони там розчехляться, якраз то вчора то з собою взяв покушать, але думав, буде біля цієї парковочки якийсь магазин, щоб водички купити, а там ларьок є, але він вже закритий був, а воно якось, знаєте, на суху не оно. То десь буду їхати, стану, куплю водички, та якраз на точку приїду. Перекусимо, вигрузимося і поїдемо на Львов. У Львові у мене дві точки вигрузки. У нас вже потихоньку розвидняється. Как-то так, ребята. От уже і сонечко вияснилося. Вон там, бачите. Я думаю, погодка сьогодні буде хороша. Температура так поки що і держиться 5 градусів. Ну, було 6 з самого начала, а зараз 5. Це вже виїхав на нормальну дорогу. Бо там той такий кусок від Летичева, що просто ужас. Невозможно їхати. На часах у нас полдевятого, ну якраз десь, я думаю, наверное, на часов 9 і буду. Щось там ходять, трохи крутять ту дорогу вони. Отой кусок, що із самого начала з цієї сторони дороги. Ну, не знаю, коли вони доведуть її до ума. Вони ж з правої сторони вже давно її зробили, але щось вони її ніяк не можуть запустити. Вже, ребята, я <clears throat> вигрузився в Хмельницьку. Довго в мене, правда, вигрузка йшла. Із-за чого, скажу вам зараз. Получається, я то считаю, десь без 5 9 приїхав на вигрузку. Вони кажуть: "Подождіть, поки ми свої машини загрузимо". Коротше, вони загрузили свої машини і почали вигружати мене без 10 10. Поки вигрузили, вже було 10:20. Пішов в офіс, поки документи, то сьо, от тобі пол одинадцятого. Поки виїхав з Хмельницького, заправився, 11:10. О, бачите, вже Тернопільська область. Ще мені кілометрів десь 175-170 до Львова. Ну, як говориться, наступаємо. Так що Нам сьогодні треба, ребята, Львов закрити. А це їду містами, бачите, зараз наче сухенько. А там їхав, то так, ну, більш-менш так припорошено на полях. І плюс этот, ще й посередині сніг остався, каша ця грязна. От, ми йдемо прямо, ребята. Львов. І так, ми все вже на одному шагу при в'їзді в Тернополь. Погодка така собі, воно зараз вже мінус 1 показує, то мінус 2 було показувало. От. Зараз в'їжджаємо в Тернополь до кольца на в'їзді. Ось бачите указатель Тернополь. І ухожу направо, як на Кременець. Уходимо направо, там, мабуть, з кілометра до 5 проїду до поста ГАІ і наліво. І якраз вискочу вже як на об'їзну туди по Тернополю. І на Львов. Грубо говоря, пол дороги я вже проїхав з Хмельницького. От. Тепер ще полдорожки осталось. Кстати, ось стоїть указатель, ну я не знаю, я прошлый раз якось був їхав, я їхав, що там мост ремонтують, ну, проїзд є. Не знаю, либо повезло мені, що, може, міліції не було. Ну, тітка собралась переходить. І тут ми, ребята, уходимо направо. Машинки едут, едут. Ходим направо и ще раз направо. А налево то дорога туда на Черновцы, Ивано-Франковск. А ми сюди направо. Ми вже з вами, ребята, в Тернополі. На часах у нас пів первого. Ну, я десь планував десь на часика 3 попасти. Якраз воно десь так і буде, бо до Тернополя, кажу, до Тернополя, до Львова доїду. От, потім домик строїться. Потім этот, в'їжджаю в Львов со сторони Тернополя, до об'їзної під'їжджаю, поворачую направо, як на Київ. Виїжджаю вже за Львовом. Направо то пішла дорога на Київ, я наліво десь в город. Ну і там ось кілометрів з 10.
І буде вигрузка в нас. А вигружатися я, ребята, буду на ринку. Сейчас я вам скажу, як називається этот ринок. Торпедо. Да, Торпедо, рынок Торпедо. Вот такие вот у нас дела. Так, ще, ну, на одному указателі 64 до Львова, на другому 69. Сейчас я вже нахожуся в Бродах. Щось трошки погодка спортилася в плані, що то затягнуло. Що то подзатягнуло його трошки. То сонечко світило було, а це щось пропало. Ну нічого, якраз я примерно і розчитував. Считай, хай десь через часик я буду у Львові, поки об'їду, то есть якраз десь на 3 часа. Нормальненько ми вспіваємо. От. Вигрузимося. Та й поїдемо собі потихоньку на Стрій. Щоб завтра пораньше з утра виїхати, щоб мені вигрузити Виноградов і Ужгород. А, тут, бачите, ставок проїжджаю, не замерзший. Хоч мінус 2 показує, там кругом проїжджав, позамерзше. Тут видно, значить, ще сюди, ребята, морози не дійшли. Воно якось так лінією пройшло. Дворник у мене, звісно, вже треба міняти, цей водительський. Він у мене вже розмазує. Пасажирський то нормальний, а этот, к сожалению, розмазує. Так, тут уже Львов 61. Короче, кожен знак і все по-разному. СТОшка якась. Там трошечки домики на горбиках. А це вже почти доїжджаю до Львова. Наверно, це з кілометрів 50 оце їдемо і тянемося. Воно вдалі не видно, я не знаю, чи може ЗІЛ якийсь, чи що. Оце всю дорогу. 50-60, бувало таке, що навіть і останавливалися. Що вже б давним-давно був би на вигрузці, а так, ну хай би не на вигрузці, ну, по крайней мере, вже б доїхав би до Львова.
І по об'їзной примерно їхав би, а так ось ще тянуся. Я тоже, честно говоря, не понимаю водителей. Я говорю, там такий караван собрав, що впереді, що он сзади. Говорю ж, поток сумасшедший машин. Да остановись ты на 5 минут. Пропусти цей весь поток машин і їдь дальше. Я все понимаю, как бы старі машини, вона там хай 50-60 більше їхати не може, ну. Я не знаю. Напишіть, ребята, в комментариях, як у вас в этом плане нерви железні? Як кілометрів 50 оце їхати, тянуться. Не обогнати нічого нельзя. Такий поток машин іде. Ну, благо там созвонився я. Друга точка возле ринка там рядом знаходиться, так що хоч одне радує. Вот такие вот дела. Все, вже виїхав на об'їзну Львова я.
До картоплі, до корінчиків, до пшоно.
Неужели? А, ну він, наверное, їде той зілок.
Додаємо нашу
Чи прицепа тягне, чи ще одного зіла.
Чули аромати. Коштуйте, куштуйте на
Я думав, що він може десь в город з'їхав.
За смаком додавайте 5 Лаврового листа.
А він впереді їде.
Буде дуже смачно, дуже ароматно. І готуйте зелень. Я люблю і петрушку, і кроп.
Погода щось так сонечко і не показувалось за цілий полдня, як ти казав, моєї поїздки.
Дуже смачно. Нашому кулішу. На торті. Я
Ото як сховалось, так і закончилось.
Тому що це поєднання і першої, і другої страви в одному.
Ой, ще.
Суп такий виходить густий, дуже поживний.
Я думав, що він кудись з'їхав, він ще тут, падло, їде. Я шибу. А, бля. Називається сміх і гріх. З этими водителями. И всем остальным, ребята. Правда, красиво в мене лобове, а? Та сторона красива, а ця ще красивее. Сейчас тоже потихеньку он будут собираться. Тут поток, конечно, намного больше, чем просто з Тернополя був.
Виїжджаю з риночка.
Как прежде нельзя забыть. Ой-ой-ой.
Осталась ще одна вигрузка в мене. Якраз договорився. Перегрузимось на заправки перед мостом, що входить на Раву-Руську. Як з города виїжджати на Київ з Львова.
Больше не твоя.
Правда, тут, конечно, дорожка по ринку. Торнадо. Ну нічого. Саме головне, що ми вже вигрузились. Одна вигрузочка, і можна їхати.
Я дома намечтала, не поздно и не рано все изменить. Но не было бы раны, сумел бы он однажды ее простить. Ой-ой-ой, сердце думай головой, ой-ой. Так красива и умна эта девочка, да, эта девочка больше не твоя.
Знаєте, шановні слухачі, з кожним прослуховуванням цієї пісні.